Урядовий законопроєкт про мобілізацію, який активно обговорювали впродовж 2 тижнів, так і не винесли на голосування Верховної Ради. Його повернули уряду на доопрацювання з рекомендаціями парламентського комітету з нацбезпеки. Учора пізно ввечері міністр оборони Рустем Умєров заявив, що нова редакція законопроекту вже готова і невдовзі її подадуть на розгляд Кабміну. Пропозиції та зауваження нардепів узяли до уваги. Яким може бути новий законопроект і коли його можуть ухвалити, дізнавалася Христина Гавриш.
Новини із засідань Верховної Ради цього тижня особливо уважно відстежували українці. Нардепи щодня анонсували розгляд сенсаційного урядового законопроєкту про мобілізацію.
Верховна Рада завтра голосуватиме законопроект про мобілізацію у першому читанні.
Скандальний законопроект щодо мобілізації не буде винесений сьогодні на розгляд Верховної Ради.
Остаточне рішення щодо документу ухвалили вчора на погоджувальній раді. До парламенту приїхало військове керівництво. Засідання було закритим, тож навіть депутатів не всіх туди впустили.
Якась закрита зустріч, на яку пускають, як ви бачите, оце голови фракцій, груп, комітетів, ще когось. Але от народного депутата Гончаренка ні. Ну правильно, нащо?
Врешті законопроєкт вирішили не ставити на голосування, а повернути уряду на доопрацювання.
Ми розуміємо запит військового командування і готові йти на зустріч, але не всі норми можуть бути підтримані. Якісь положення прямо порушують права людини, якісь не є оптимально сформульовані.
Комітет з нацбезпеки та оборони кілька днів разом із військовим керівництвом та деякими міністрами розглядав законопроєкт, теж у закритому режимі. Нардепка Соломія Бобровська каже, прискіпливо читали кожну сторінку документа.
Коли ми пішли постатейно, бачимо, що зауваження до кожної другої статті.
Усі новини уважно читав пан Дмитро. Він має інвалідність третьої групи. Таких людей законопроєктом пропонували позбавити відстрочки від мобілізації. Для чоловіка це стало шоком, адже він повністю втратив слух ще у дитинстві. Це інтерв'ю записати нам допомагає сурдоперекладачка.
Я не уявляю, що робитиму, якщо буде мобілізація, бо я зовсім не чую. Я можу невчасно почути наказ, попередження чи тривогу. Для мого обслуговування потрібен буде перекладач. Навряд чи мені його нададуть.
Норма щодо людей з інвалідністю – одна із найбільш дискусійних. За даними Соломії Бобровської, МОЗ та Комітет з питань здоров'я нації пропонують за критерій брати не групу, а саме діагноз. Але поки що рішення немає. Ще більше було противників норми, яка дозволяє ТЦК вносити ухилянтів у реєстр боржників. Це значить, що на квартири, авто і банківські рахунки можуть накласти арешт. Її юристи назвали антиконституційною.
Це може породити як корупцію і свавілля з сторони керівників ТЦК, так і подальші судові позови, Навіть до Європейського суду з прав людини.
Проти цих обмежень виступив і омбудсмен Дмитро Лубінець, і народні депутати. Тож цю статтю перепишуть, переконує член комітету з нацбезпеки та оборони Єгор Чернєв.
Зобов'язалися переглянути норму цього і в Міністерстві оборони. Подивимося, з чим вони прийдуть. Вони також разом працюють з представником омбудсмена.
Точно дадуть зелене світло на електронний кабінет військовозобов'язаного. Його має створити Міноборони після ухвалення законопроєкту.
Попередня історія така, що ми заходимо на сайт Міністерства оборони, там клікаємо на якусь там віконечко і там реєструємо свій кабінет. Буде введене таке поняття, як сертифікат захисника. Він буде рівноцінним військовому квитку, який буде обов'язковим, до речі, для пред'явлення Нацполу чи ТЦК.
Та електронних повісток таки не буде, повідомили у комітеті. Адже як перевірити, чи є у людини електронна пошта, чи актуальна вона, або чи повістка не потрапила до спаму, ба більше.
Не кожен може собі дозволити користуватися смартфоном, ноутбуком чи має доступ до інтернету безпосередньо.
Усі напрацьовані рекомендації та зауваження передавали уряду. Він відкликав попередній законопроєкт. Надвечір міністр оборони Рустем Умєров заявив, що нова редакція документа вже підготовлена з урахуванням пропозицій, погоджених з депутатами. В ньому точно будуть найважливіші норми.
Воїнам треба дати можливість відпочити. Це справедливо. Звільненим з полону треба дати вибір, чи залишатися у війську. Ті з них, хто обере залишитися, потребуватимуть щонайменше кілька місяців відпустки. Це чесно. Строковиків треба нарешті відпустити додому. Це правильно.
Уже невдовзі законопроєкт подадуть на затвердження уряду. Міністр обурений, що зараз критично важливі для держави питання мобілізації, військового обліку та проведення ротацій політизуються та гальмуються. Він наголосив, що цей закон надважливий. Він потрібен обороні нашої держави і кожному воїну, який зараз на фронті. Потрібен якнайшвидше. Христина Гавриш, Факти ICTV, Єдині новини.